Блін, Саша, вона така м'яка. А ти не хочеш спробувати? <laughs> Я б сам тут спав. Чи норм мені, спитаєте ви? Та мене звідси тепер не витягнеш. Пам'ятаєте телепередачу «Магазин на дивані»? А в нас сьогодні буде зоомагазин у лежаку. І хвіздок програми «Наші нові лежаки» бренду Pethouse для котів і собак. От чесно, улюбленці проводять більшу частину свого дня лежачи. Ну хіба ні? Тому наша задача як шкіряних зробити так, щоб їм було комфортно лежати, а боки не відлежувались. Тому ми подбали про такі деталі, які вам і не снилися. Ловіть підбірку секретів наших лежаків для звірячого щастя котей і собаканів, ми готові їх розкрити. Лежаки тримають форму. Це завдяки тому, що м'який матрас і бортики всередині наповнені спеціальними пружними силіконовими волокнами. І як би улюбленці не товклися у своїх лежаках, все потім стане на своє місце. Маю на увазі, що форма відновиться. Матеріал не парить у спеку. Враховуючи температуру на вулиці, це дуже крутий нюанс. По-перше, лежаки тактильно приємні. Це дуже стійка до механічних пошкоджень, але м'яка на дотик тканина рогожка. І водночас у прохолодну пору вона добре утримує тепло. А зараз буде найцікавіше про її міцність. Цей факт мене навіть змусив посміхнутися. Лежаки витримують до тридцяти тисяч спроб риття лапами. Є такий спеціальний тест Мартиндейл для меблевих тканин. Знаючи таланти звірят, ця перевірка була нашою задачею номер один. І тканина лежаків Pethouse реально витримує тридцять тисяч спроб риття лапами. Навіщо їм рити свій лежак? Хотів би я знати відповідь. Я вже просто не ставлю ніяких запитань. Просто уявіть собі цю цифру. тридцять тисяч. Тому особисто я за лежаки спокійний. Та й пошиті вони доволі якісно, з подвійними швами, армованими нитками та японськими фірмовими замками із захисним клапаном на секундочку. Гіпоалергенне та екологічне наповнення. Воно повністю безпечне для тварин і людей, тобто не спричиняє алергії, не виділяє жодних шкідливих речовин. До речі, як чохли, так і тубуси з наповненням можна прати в машинці у делікатному режимі, тільки окремо та за різної температури. Мій вердикт – тотальний розслабон. Хочеш, клади на нього голову, хочеш, виставляй на нього лапи. Це я про звірят, якщо що. Усі лежаки можна знайти на нашому сайті або ж у додатку. Вибирайте до свого колір, який класно пасуватиме вашому інтер'єру. Бежевий, графітовий, коричневий чи сірий. Тільки ретельно підбирайте розмір. Маємо S, M, L і навіть ікс ель. Пам'ятайте, що лежак має бути трошки з запасом, аби кіт чи собака міг розлягтися у будь-якій своїй дивній позі. Усім звірятам бажаємо комфортного відпочинку, а петбатькам спокійного сну вночі. Щоб без тигідиків, якщо це взагалі можливо. Ну і не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Більше цікавого у наступних наших випусках. Бувайте!